Продам підкрилок передній лівий на Volkswagen Jetta. Jetta Sedan з 2010 по 2014 рік. Підкрилок хорошої якості. Підкрилок гнеться, тобто він не є хрупкий. Тобто якість хороша його. Коли підкрилок іде і він не гнеться, ну, тобто ти його не можеш зігнути, значить, це якість підкрилка погана. Даний підкрилок хорошої якості, він згинається. Тобто удари, якщо якісь будуть, він не буде тріщати при перших морозах і при першому ударі в бампер. Тобто підкрилок є гнучкий, тобто хорошої якості. Ось так він виглядає. Передній лівий Jetta Sedan з 10 по 14.